У що вбиралися модниці протягом останніх п'яти століть, можна побачити у військово-історичному музеї. Тут відкрилася виставка костюмів. Історичні наряди до дрібниць відтворили студенти столичного університету. Самое сложное было – это найти достоверную информацию о том, как устроено платье. Таких книг вот, очень мало. Вот, последние годы стали появляться книги по истории кроя. Вот. А вообще-то иногда нам приходилось просто рассматривать какие-то качественные вот, памятники изобразительного искусства, то есть гравюры, старые фотографии, портреты, и по ним макетировать, моделировать. Музейники показывают, эталоны вроды за несколько веков кардинально змінювалися, А панянкам заради красы Водилася йти на жертви в усі часи. Тісні корсети, важкі криналіни, незручні каркаси, а кокетки 19 століття, на відміну від сучасних, страждали, щоб збільшити найвидатнішу частину свого тіла. Тобто є верхня юбка, От ми приймаємо. Є вона обов'язково Она бути, тому що виглядає спереді. І вот по ній вот вот конструкція вона називається турнюр. То есть это э нечто оригинальное, сейчас такого никто не носит. А вот это такое каркасное изделие, которое корректирует женскую фигуру, но ну, в данном случае вот таким вот образом получается силуэт э кентавр, так его назвали историки моды. По думке, приміряти на себе незвичайні сукні, чернігівки ще мають шанс. Модна виставка триватиме ціле літо.